Ой, у вишневому саду, там соловейко щебетав, додому я просилася, а він мене все не пускав. Ой, милий мій, а я твоя, зійшла вечірня зоря, проснеться матінка моя, буде питать, де була я. Доню моя, не в тому річ, де ти гуляла цілу ніч, чому розплетена коса, а на очах бринить сльоза. Чому розплетена коса, а на очах бринить сльоза? Коса моя розплетена, її подружка розплела, а на очах бринить сльоза, бо з милим розлучилася, а на очах бринить сльоза, бо з милим розлучилася. Мамо моя, ти вже
Ну що, нарешті дійшли руки показати будинок, як він виглядав і виглядає зараз. Це відео з минулого року. Ми тільки заїхали, прибрали, викинули все сміття, кімнати, і все виглядало доволі сумно. Ось так від попередніх власників купа а, текстилю, шпалерів, килимів, це все було викинуто, щось спалено, але залишили ліжка і залишили стола. Це після першого етапу прибирання, потім кімната вже чиста і готова до заселення, і ось тут ми вже заїжджаємо на вихідні. Купили шафу за шістсот гривень, до речі, дуже класне рішення, так як зберігаються там речі, її можна защіпнути і досі користуємося як тимчасовим варіантом до ремонту.
Це дитяче ліжечко, стіл і наші ліжка, і шпалери ще не помальовані. А ось так виглядає кімната зараз. Використали килими, килими, так як з підлоги сипеться цемент, і творчість малечі. Піднімаємося на другий поверх. Це також відео з минулого року, але вже після того, як викинули весь хлам, там знаходиться щось типу кладової. І ось тут залишилось одне ліжко від попередніх власників. Ось так це було до того, як ми прибрали. Вид з вікна, тоді ще не було фундаменту, була абрикоса, за нею трішки сумуємо, бо давала багато тіні. І ось так виглядає кімната зараз. Тут можна залишатися гостям на ніч, і вид з вікна вже зовсім інший. Тут є фундамент, є початок будівництва, і чекаємо наступного етапу, скоро привезуть цеглу.
Будинок за п'ять тисяч доларів без будь-яких умов і ремонту – це складно. Але ми переконані, що даний шлях є легший, ніж жити разом з батьками, тому що в наших цінностях сім'я має жити окремо. Тому ми тут.
Будинок зроблений по технології предків. Солома з глиною на дерев'яному каркасі. Фундамент бетонний, рубероїд внизу, стоїть каркас дерев'яний, балки. І от такі каркасики на стіни з'єднані. Опалубка. Опалубка щитів О С Б. Затрамбовують глину з соломою, з водою. Трамбують солому, поливають водою з глиною.
Дешевше звичайного будівництва разів п'ять. Солома на полі, а глина рядом в кар'єрі. Все, що треба, ось таку <clears throat> металеву ємність, щоб замішувати. І будинок по чуть-чуть росте. От тюки соломи безплатні. А наскільки дім екологічний, наскільки він прохолодний літом і теплий зимою. Дивіться, стіни міцні. Простоїть років вісімдесят. От так.
Поштукатурили глиною комин, а наступного дня все відпало.
Давай по новой, Миша, все хуйня.
Це все тому, що ми припустилися двох помилок. Перша – взяли невірну суміш, де було забагато піску та ще була солома. І друга – ми поклали забагато солі. Тож наступного дня уся ця краса у нас відшарувалася. Але все найкраще, і завдяки цьому досвіду ми розшкрябали дуже глибокі щілини в комині, які слід обов'язково поремонтувати. На другий раз вже вирішили протестувати глину та перевірити, який зразок буде краще триматися. Першу суміш взяли з залишків давно заваленої хати, попередньо відчистив її від соломи. А от другу зробили самостійно. Накопали глину і додали туди намивний пісок зі свердловини. Щоб консистенція глини вийшла однорідна, її обов'язково слід протерти через сито. Тоді суміш виходить просто ідеально, хоч маски для обличчя можна робити. Дуже глибокі щілини між цеглинами краще заліплювати густою сумішю глини, а для вирівнювання поверхні краще додавати більше води. Таким чином у нас на комині вийшло аж три шари глиняної штукатурки, ну якщо не рахувати ще той шар, який в нас просто відпав з самого початку. А в наступному відео я вже покажу кінцевий результат, що в нас вийшло з цього тетрісу, та розповім про рецепт, який ми використовували, яку пропорцію глини піску брали, скільки солі додавали та навіщо. Тож обов'язково підписуйтесь, щоб не загубити україномовний корисний контент.
Показую, що трапилось з хатою свекрухи за цей тиждень. Ми вже замовили віконечка, і днями вони мають вже приїхати. А ми вже зараз робимо воду. Ну, я дуже активно морально підтримую, хлопці роблять, <laughs> вони встановлюють насос, щоб від колодязя була вода. Далі проклали електроенергію, ну так, просто закинули в хату, щоб вона була, потім будемо вже розводити по хаті. Ще зробили такий девайс, в якому можна буде замішати глину і вже заливати підлогу цією глиною. Чому? Тому що ми порахували різні варіанти, і вийшло так, що бюджетних підлог не існує. Ну, тобто, якщо просто стяжка, це все одно не бюджетне рішення, а треба якось ну, максимально зекономити. Тож, будемо робити глиняну підлогу без утеплення, тому що що? Тому що пенополістирол, зараза, дорогий.
Ну вот, собственно, наша мазанка, которую мы сделали на двух этажах дома.
С, ну, три мастера тут у меня в итоге было. Сначала один с помощником, и сейчас отделочница. В общем, вот так мазанка это выглядит. Очень такая фактурная, гладкая в то же время, с объемом и характером.
Сливами. І куліш зараз буде готуватися в печі, ось у казаночках. І вас, і в нас все буде гаразд, як ми кажемо.
Balls hanging low while I pop a bottle off of ya. Chain swinging, clang clang, and it costs a lot. Bitch, I'm always after Guala, yeah, and you are not badass bleep. Keep on going till you hit the spot. Whoa, I'm a big bag hunter with the bow. She got a big bed, dumper, drop it low. Mama called me and she happy with the grow. Never ever fall for a thotty, that's a no.
Yeah, ay. Just bought the Kenny about a million options, so just talking to stop doing agreement. I rock arenas, bringing the peace. I'm bumping that park in the car, pretending I got all the eyes on me. Got a bad baby and she's independent. Too many people older than me that's seeking attention. When they want me about the goofies, man, I should've listened. And the smell of the money, my strangest addiction. Uh.
She tit for dick, I let her lit, I had to dip. I'm off a fifth, I'm all rich now. I bought a whip, I paint a paint, it drive itself. The fuck you think? Yeah, I'm rich now. Hey, little mama, yeah, you heard about me. I'ma pop you like a pea, yeah, at a mommy. Yeah, feel so hot like I'm chilling on the beach. Yeah, baby in the sun like the Teletubbies.